Всім вам привіт, всім миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися неймовірним просто роликом, який я побачила на каналах Станіслава і Юлії Салтаненка. Знаєте, ці люди, вони просто роблять Біблію живою. І коли ти просто продивляєшся, прослуховуєш кожен день яке, якесь відео, і воно стає таким прекрасним шедевром, ну, це просто воно тебе так касається, твого серця. І знаєте, вони мені показали Марію Магдалену. Це така історична героїня, яка жила в ті часи, коли був Ісус Христос на землі. І вона була одержима злими духами. Вона була гні... гнівлива, вона була е, блудила, ну, вона була біснувата. І знаєте, і коли вона побачила чи ті чудеса, які робить Ісус, Він ісціляв, люди йшли за ним толпами, вони е, ну, з собою дітей носили, і, і до кого Ісус прикасався, то ісцілявся. І так же само вона, вона до такої степені захотіла поміняти своє життя, і вона прийшла, вона знайшла його, і вона покаялася, і, знаєте, прийшла така свобода, він простив її всі гріхи. І зараз, якщо подивитися, дуже багато людей, які знаходяться в всяких депресіях, в осужденнях, в ненависті, в злості, що навіть не можна ніякі стосунки, наприклад, от, любовні, вони не можуть допомогти, ніякі, як би сказати, антидепресанти, нічого це, це із цього всього нічого не може допомогти. І тому люди, вони кидаються до ворожок, до всяких колдунів, до всяких екстрасенсів. І, знаєте, стає ще хуже. Я така сама була, я шукала якогось захисту, я шукала якогось... Реально, я щось шукала в своєму житті, щоб мене могло захистити, мою родину. Мене дуже цікавило, а що буде далі. І знаєте, і, і коли чим більше я обращалась, тим більше е, в моє життя приходили прокляття. Оці духи, вони вселялися в мене. Так же само от Марія Магдалена, вона Ісцелилася. Ну, вона не оставила, просто ісцелилася і пішла. Вона пішла за Ісусом. Вона, знаєте, тоді масло таке було парфумерне, воно стоїло дуже великих денег. І вона вилила це на ноги Ісуса. Вона витирала своїм волоссям. Вона так проявила свою любов до Ісуса, вона так його полюбила. Вона готова була за ним іти везде, вона йшла за ним везде, вона служила своїм майном, усім. Вона була багата жінка. Вона все робила для Ісуса, тому що вона дуже-дуже сильно його полюбила. Вона приєдналася до Ісуса. Зараз є така можливість, знаєте, зараз теж Ісус, Він ісцеляє, Він живий і Він ісцеляє. Ніякі гадалки, ніхто не допоможе, тільки Ісус. Якщо ти страждаєш якимось духами, яким, що ти відчуваєш, що тобі щось не дає внутрі спокою, не дає тобі життя, приєднуйся, я допоможу тобі. Я допоможу тобі, тому що я сама була одержима цими духами. І я коли приєдналася до общества, до суспільства живих людей, які прославляли і далі прославляють Ісуса Христа, це церква, це тіло Ісуса Христа, це жива церква. Тільки там живе Ісус Христос. Він живе в своєму домі. Це в наших серцях, якщо ми з'єднуємося з Його тілом. Його тіло – це церква. І знаєте, і до сих пор я готова йти за ним. Бувають моменти, я не розумію багато що. Но я розумію, що якщо я відступлю, я предам Ісуса Христа. Я не хочу цього. Я, я люблю Ісуса Христа. І я так же само, це такий великий приклад Марії Магдалини, яка стала відомою, яка е, знімає спектаклі, фільми, е, вона навіть є на іконах намальована. Е, вот. І вона стала такою, як би сказати, відомою. Ти теж можеш стати відомим чи відомою. Бог, Він робить людину щасливою. Тільки Ісус Христос. Тому, якщо ти хочеш бути щасливою чи щасливим, приєднуйся. Я чекаю твого повідомлення. З миром Божим.